Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у посланні святого Павла до римлян, розділ 8, вірші з 11 по 18. Написано: «А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, який живе у вас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Святим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо: Авва, Отче. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми є діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христа, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним прославитися. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті проти тої слави, яка має з'явитися у нас. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі в Христі, бачимо, як святий Павло чудово нагадує, ким для Господа в очах Господніх є ми з вами, Його діти, віруючі. Ми є членами Божої родини, спадкоємцями Його багатств і співспадкоємцями Ісуса Христа. Якщо страждаємо разом з Христом, то обов'язково пізнаємо і ту славу, яка виявлена Йому. Дорогі брати і сестри, досліджуючи історію християнської церкви, ми серед іншого бачимо, що в усі часи її існування діти Божі потерпали в той чи інший спосіб через свою віру в Ісуса Христа, через Євангеліє, через покладання на Спасителя, приналежність до Церкви Христової. Ми бачимо це вже у часах ранньої церкви, у перші століття християнства і далі впродовж усієї історії церкви.
В усі часи християнам доводиться страждати за їхню віру, зазнавати заради свого Господа насмішок, утисків, образ, переслідування, погроз і навіть смерті. Це незаперечна правда. І про це, окрім іншого, говориться у нинішньому біблійному тексті. Сам апостол Павло, як він зазначає, чи не найбільше з усіх апостолів Христа постраждав за віру в Господа. Пригадаймо його подорожі і ті негаразди, яких він зазнав, проповідуючи Боже Слово, звіщаючи світові про Христа Спасителя. Нещодавно, переглядаючи інтернет, я натрапив на повідомлення про християн Ірану. Нам добре відомо, якою країною є нині Іран. Влада Ірану допомагає Москві вчиняти наругу над українцями і над Україною і запровадила там жахливі умови для віруючих християнської церкви. Отже, в тому дописі йшлося про те, що ще 20 років тому в Ірані налічувалося близько 1 мільйона 400 тисяч християн, а нині лише 250 тисяч. Де поділися християни? Вони зазнавали переслідувань, утисків, смертної кари, а інші вимушені були залишити рідні домівки і податися в чужі краї. Це лише один приклад. Дивлячись на перипетії сьогодення в Україні та світі загалом, ми вкотре повинні визнати, що тут, на землі, ми не маємо певності щодо свого майбутнього і благополуччя, і як діти Божі, і як люди. Вчорашній або нинішній мир може зненацька, неочікувано, несподівано змінитися війною, лихом, а спокій – розбратом і кровопролиттям. Спаситель, нагадуючи нам про те, що може трапитись у нашому християнському житті, каже: «За ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний». Євангеліє від Матвія, розділ 10.
Апостоли вчать нас належно розуміти і знати, яким є наш християнський шлях, яким є цей світ. Святий Павло каже: бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього. Послання до Филип'ян, розділ 1. А в другому посланні до Тимофія він каже: усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а люди лихі будуть мати успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Дорогі брати і сестри, щонеділі у церкві під час служби Божої ми молимося, зокрема, за запроваджену Богом владу, за правдивий страх Божий, мир, любов, злагоду, спокій, визволення України, нашу перемогу, щоб ми могли провадити мирне, тихе, добре, побожне життя, ходити до церкви, молитися, вивчати, досліджувати Боже Слово. Це є Божа воля, і це є те, що приємне Богові. Але чи всім до вподоби мир, добро, спокій, злагода? Ні. Бо, як написано у Святім Писанні, після гріхопадіння світ лежить у злі. І злі люди, богозневажники, нерозкаяні грішники не хочуть, щоб панував мир, спокій, християнська любов і чесноти. Насамперед цього не хоче диявол, який керує людьми богозневажними і нерозкаяними грішниками. І вони тоді шукають нагоди розпочати війну, продовжити війну, розпалити ненависть, ворожнечу поміж людьми. При цьому вони нерідко прикривають свої негідні вчинки Господнім ім'ям і Божим Словом. На словах називають себе учнями Господа, але не живуть відповідно до Божого Слова, відверто порушують його і чинять злочини. Спаситель каже: по їхніх плодах ви їх упізнаєте. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небі. І я оголошу їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене геть, хто чинить беззаконня. Написано: за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Це 12 і 7 розділи Євангелія від Матвія.
Не маючи певності щодо своїх земних здобутків, роботи, здоров'я, багатьох інших речей, ми, дорогі в Христі, повинні пам'ятати таку річ, що як віруючі, ми маємо певність, яка є в нашому Господі, в Його Слові, обітницях. Ми маємо певність щодо Божого Слова про прощення гріхів і спасіння у Господі, Спасителі нашому Ісусі Христі. Отож, кожен з вас має певність у Божій ласці. І найкращим доказом того є те, що Небесний Отець послав у світ свого Сина, який помер за нас і за наші гріхи, і викупив нас від прокляття закону, від влади диявола, гріха і смерті. Ви маєте певність у хлібі насущному, яку Бог дає вам щодня, у милостивому проголошенні Богом вам прощення гріхів заради Христа, у Його обітницях. Ви маєте всю повноту Божого милосердя і Його любові. Пам'ятайте, що в усіх обставинах вашого життя, в немочах і стражданнях, в щасті і в нещасті, Бог завжди поруч вас. І Він хоче, щоб ви трималися Його і йшли вслід за Ним. Пам'ятаємо, що б не сталося в нашому житті, які б страждання не випали на нашу долю, з нами завжди будуть тверді і надійні Божі обітниці, що про них ми довідуємося із Божого Слова. Нам, як дітям Божим, належить це Царство Небесне, де Господь буде водити нас до джерел життя і зітре кожну сльозу з наших очей, як написано у книзі Об'явлення. І святий Павло сьогодні каже, страждання теперішнього світу нічого не варті проти тої слави, що має з'явитися у нас. Одного дня ми пізнаємо повноту цієї слави. Дорогі брати і сестри, як діти Божі, як ми вже зазначали на початку, ми є членами Божої родини. І в церкві ми називаємо одне одного братами і сестрами. Пам'ятайте, що з Богом ви в безпеці, і Божа дорога то є вірна дорога. Господь Ісус Христос є дорогою, правдою і життям.
Слово Боже правдиве, і воно запевняє нас, що ми по правді є спадкоємці Божої слави. Написано, що викуплені кров'ю Ісуса Христа ми вже належимо не собі, але Богові, який каже: хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храм Святого Духа, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви вже не свої, бо дорого ви куплені. Отож прославляйте Бога в своєму тілі і в своєму дусі, що вони Божі. Перше послання святого Павла до Коринтян. У цей час Великого посту наші очі звернені до розп'яття Ісуса Христа. І споглядаючи Його, ми пригадуємо Його тверді обітниці: «Я буду з вами аж до кінця віку». Отже, у ньому, в Його словах, в Його обітницях ви маєте певність і щодо вашого теперішнього, і щодо вашого майбутнього, яке сповнене слави Господньої. І ця слава така велична, що вона, як каже святий Павло, перевершує усе, перевершує наші нинішні страждання в цьому житті. І цю славу у Царстві Небесному ви будете поділяти із Господом Ісусом Христом. Написано: чого око не бачило і вухо не чуло, що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто його любить. Перше послання Павла до Коринтян. Дорогі брати і сестри, нехай для кожного з вас радістю, втіхою, підбадьоренням будуть слова апостола Павла із другого послання до Тимофія. Зміцняйтеся у благодаті, що вона в Ісусі Христі. Терпи лихо, як добрий вояк Ісуса Христа. Вірне це слово. Коли разом із Ним ми померли, то і будемо жити разом із Ним. А коли терпимо, то будемо разом також і царювати. А коли відсураємося, то і Він відсурається нас. Не бійтеся і не лякайтеся. Апостол Павло каже: вірний Бог, який не попустить, щоб випробовувалися більше, ніж можете, але при випробуванні полегшення дасть, щоб ви знести могли його.
Написано у посланні Якова: блаженна людина, яка витерпить випробування, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь пообіцяв тим, хто любить Його. Тож нехай Господь ваші серця спрямує на Божу любов і терпеливість Ісуса Христа. Нехай рясно благословляє вас і зміцнює вашу віру своїм словом, благословіннями вашого хрещення, правдивими тілом і кров'ю Ісуса Христа у святім причасті. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.